Всім привіт, хто зайшов на мій канал і дивиться моє відео. Сьогодні буду готувати запіканку із кисломолочного сиру. Ось сирок такий купувала на базарі. І почнемо готувати. У мене пів кіла сиру кисломолочного. Розім'яла його виделочкою. Сюди вбиваю 2 яйця. 4 столові ложки цукру. Перемішати. На кінчику ножа солі. 2,5 столові ложки манки, а ще цукор ванільний. І 50 грамів розтопленого вершкового масла. Все ретельно вимісити. І щоб вийшла така маса сиркова. Форму змастити олійкою і викладаємо форму і випікаємо. Сьогодні спробую по незвичному запіканку. Так, отакі в мене є форми. Купувала для пряників. Ось така кругленька. Ось така квіточка. Це я тільки що придумала таке, думаю, спробую незвичним способом. Так, викладаю сир туди в форму.
Так, виклала, ну, приблизно сантиметра півтора висотою зробила їх. Зараз ще трохи добавлю сюди. І спробую обережно витягнути форму. Супер. Якщо хтось з діток любить з родзинками, можна додати в сир родзинки. Можна посипати насіннячком різним. Я зараз посиплю кунжутом трохи зверху. Так його не видно на білому. А потім, як спечеться, буде виділятися трохи кунжут, видно буде. І ставимо запікати в розігріту духовочку 180 градусів на 20-25 хвилин. Випікаємо. Таким незвичним способом можна робити, якщо дітки так щось вередують, не хочуть їсти кисломолочний сир, можна отакі гарні формочки випекти, і вони одразу захочуть смачненьке таке з'їсти, скуштувати. Ось кунжут посипали. Все, ставимо в духовочку запікати. Так, ось такі вийшли запіканочки будуть, така товщина. Ось таке сердечко, ведмедик, квіточка, кружечок. І ставимо запікати. Заздалегідь розігріту духовку на 180 градусів. 20-25 хвилин. Так, у мене ще залишилось трохи сиру, маси сиркової. І я додала борошна, ну, пару ложок столових, і виклала ось така форма, як ведмедик, виложила, олійкою спершу змазала, щоб не прилипло, і спробую зараз, <laughs> не знаю, як вийде, хотіла б підсмажити, як сирничок на сковорідці. Спробуємо зараз, получиться чи ні.
Дивіться. Оп. Бачите, форму олійкою змазала і швиденько перекинула на сковороду. Будемо смажити, пробувати. Так, ось такі вийшли запіканочки в мене маленькі. Зараз нехай трохи остигнуть, викладу в блюдечку і покажу вам. І будемо коштувати. Дивіться, яка смакота вийшла в мене. Маленькі запіканочки такі у формах поробила. Особливо для діток буде дуже смачно куштувати таке. Так, і зробила собі кави. Ось така маленьку запіканочку собі взяла. Невисока вийшла, ну але пахне кунжут, бачите, трохи видно. І будемо пробувати. Отака вона в розрізі буде. Не товста, але, здається, смачна буде. Супер. Супер. Також можна ще додати, хто захоче за смаком, або вареничко. Я наварила яблучного, або сметанки діткам, йогурт.
Кава. Запіканка. Всім смачного, гарного настрою, всього найкращого. Залишайтесь зі мною на моєму каналі. До зустрічі! А ще, бачите, як сфантазувала у форму ведмедика, зробила і засмажила на сковорідці. І вийшов сирничок такий. Також діткам буде в радість таки з'їсти ведмедика такого з сметанкою. Супер!